Вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Добрий вечір, добрі люди. Хай любов між вами буде. Ми забігли на хвилинку розказати про новинку.
Бо вночі при стаді спали, і не чули, і не знали, що в вертепі воістинь Божий син родився нині.
Тої ночі ми в отарі, вартували ми у парі, під горбочком посідали і, напевно, задрімали. Е, Всі ми разом повставали і дари з собою взяли, до вертепу поспішали, е, та щоб усіх вас привітати, Ісусу поклін віддати.
Аж тут раптом перед нами світло засіяло, очі освітляє, до нас ангел промовляє.
Не бійтеся, пастиріє, настає пламеніє, нова зірка з неба сяє, всьому світу сповіщає, що сьогодні народився і з Марії воплотився сам Ісус, святий Месія, бідних, скривджених надія. Ідіть у місце, не баріться, там дитятку поклоніться, радуйтеся, поспішайте, всім зустрічним повідайте, хай радіє світ і люди, хай добро між вами буде.
На небі зірка ясна засяла, і любим світлом сіяє, хвиля спасення нам завитала, бо в Вифлеємі рождається, щоб землю з небом одно злучити. Христос родився, славіте!
Ми, царі зі сходу, йшли далекою дорогою поклонитись цій дитині, що родилась в Палестині. Сотні років ми страдали, на Месію всі чекали. Врешті зірка засіяла, нам дорогу показала.
Ми йдемо із колядою, із небесною звіздою, котра нам все об'явила, прихід Месії нам звітила. Тож наш поводир сповився, та цар Божий народився.
Чули, Бог там народився, ясло сіно оповився, і свята Мати Марія розцвіла, як та лелія.
Розпустіться двері двоє, бо цар Ірод іде до хати, Ісуса Христа шукати.
Я Ірод, цар світу цілого, маю перли, корони, і тільки панування мого. Як візьму меча вогнистого, сяду на коня воронистого. Земля трясеться, гори гнуться, де мій воїн, де, йди но сюди.
Що прикажеш, мій вірний пане, що накажеш, миттю стане.
Воїн, поклич мошкаря.
Приступай до царського трону.
Через ваші пороги можна поламати руки й ноги. Що я бачу, що я чую? Нічку темною, глухую, жить не буде мандрувати, собі напасті шукати.
Скуди жид?
З Варшави.
Що несеш?
Цимбали.
Де народився Бог?
Бог народився в яслах.
Йди, йди но сюди.
Що прикажеш, мій вірний пане, що накажеш, миттю стане.
Ти по краю тім піди і наказ мій понеси. Всіх дітей в краю зібрати, всіх дволітніх порубати. А між ними, певно, й він знайде свій смертельний скін.
Я по краю тім піду і наказ твій понесу.
Царю, царю, ти на Бога не звертаєш, ти дитя людських вбиваєш. Може, самого Бога вб'єш? Ні, не вб'єш. Прийде смерть з високого неба.
Я кусиста, я смертиста, по горах, долах ходила, і до тебе я прийшла.
Смерти моя люба, смерти моя мила, візьми мій меч, мою хворобу і всю військову оборону.
Ти вже всім накази дав, чи про мене пам'ятав? Я та смерть тобі поможу, через всіх пекла супроводжу. Ти трудився дуже вміло, щоби гріх міг пам'ятати. Тож настала та хвилина, настав час когось скарати. Ха-ха-ха!
Я сам собі чорт, я із самого пекла, я всіх царів до пекла забираю. Ага, вже чую твою грішну душу, і до пекла тебе взяти мушу. Будеш ти смолу возити, смолу їсти, смолу пити, а попавши в мої руки, ти застанеш страшні муки. Будеш в пеклі вічно ти. В пекло,
Пекло в пекло!
Поборено зло, лютий цар відступив, звалив його спільний до волі порив. Хай згода, любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує, хай злобі і заздрості згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутись.
Прощавайте, добрі люди, вже спокій віднині буде. Щиро Господа благайте, своїх діток научайте.
Щоб до церкви всі ходили, щиро Богу ся молили, держитеся від пустоти, не робіть батькам гризоти.
Добре сталося, слава Богу, тож збираємося в дорогу.
Але заки вийдем з хати, треба щастя побажати, дім добром обдарувати.
Прощавайте, мир в цій хаті, щасливі будьте та багаті, майте волю, добро Боже, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе, край і нарід піднесе.
Христос
Христос народився,
Його. Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, він несе спасіння тим серцям, що вірять, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.